Всім привіт! Намасте! Сьогодні почнемо нашу практику стоячи. Встаньте зручно, ноги поставте на ширині плечей, проверніть плечі назад і вниз, витягніть, видовжіть шию, витягніться за маківкою вгору, злегка підкрутіть таз, живіт підтягнутий. Витягуємо вперед нашу праву руку і рухаємось погляд вправо, рука вліво рівно. І навпаки, рука йде вправо, розкриваємо грудний відділ, погляд за ліве плече назад. І продовжуємо. Закриваємось, дивимось в одну сторону і розкриваємось, видих в іншу. І при цьому відчуйте, як ви закриваєте грудну клітку і розкриваєте, розтягуєте. Підборіддя рухається паралельно до підлоги, ми не задираємо голову занадто і не опускаємо. І стараємось максимально побачити, що в нас знаходиться за спиною. І ще один вдих. І видих, опускаємо руку. І тепер ліву витягуємо вперед і знов закриваємось, погляд вліво, рука вправо. Розкриваємось, видих навпаки. І продовжуємо, закрилися, вдих. Відкрились, витягнули грудний м'яз, видих. І ще вдих. І видих. І ще давайте чотири. Дихаємо, робимо це повільно, вдумано, не просто махаємо рукою, а дійсно відчуваємо, як працює тіло. Підключаємо зв'язок тіло-мозок. І ще один вдих і видих. Добре. І зараз ми будемо переступати правою ногою через ліву, таз дивиться вперед і витягуватись за правою рукою вліво, за лівою вправо вдох. І переступили в іншу сторону. Витягнулись вдих, з видихом вернулись в центр. І ще. І розтягуємо себе за руками, наче в одну і в іншу сторону. Шия в нас теж працює, витягується. І продовжуємо переступати і витягувати по черзі один бік та інший. На вдих потягнулись, на видих встали. І ще вдих потягнулись, і видих встали. І ще по одному вдих. І видих, і вдих, і видих. Добре. І зараз декілька разів провернули плечі назад і вниз великими колами. І вперед.
Добре. Зупинились і зараз провертаємось вздовж килимка. Попереду в нас права нога. Ми будемо переносити вагу на праву стопу, ліва буде підійматись на носочок. Витягуємось за руками, розкриваємо грудний відділ і злегка прогинаємось на вдих. І тоді ліва нога в нас згинається, права вирівнюється, натягується стопа на себе і за руками ми тягнемось через сторони, малюючи коло вгору, а лоб наче до коліна. І ми прокатуємось на вдих, розкрились, прогнулись, на видих, опустились вниз. І ще на вдох витягнулись, видовжили все тіло, розкрились, вдих. І з видихом витягнулись, ліва нога зігнута, права колінна чашечка підтягнута, розтягуємо задню поверхню стегна і вдих. І видих. І ще два. Вдих, розкрились. Видих вниз. І останній вдих. І вниз. Видих. Добре. І зараз ми змінюємо сторони. Ліва нога буде попереду. Переносимо вагу на неї, права на носок позаду. І знов на вдих розкрилась. На видих опустились вниз, ліва стопа на себе, коліно підтягнуте. І ще розкрились, прогнулись, вдих максимально. І видих вниз. Робіть в своєму темпі, не втрачаємо баланс. І продовжуємо максимально витягуватись. Розтягнули всю передню поверхню тіла. І з видихом розтягнули задню поверхню бедра, розкрили плечі, ще один вдих. І видих вниз. І підіймаємось вгору. І зараз ми будемо, руки у нас будуть витягуватись по черзі одна і інша, так ніби можете уявити, як ви натягуєте лук. І у вас одна рука витягується вперед і лопатка розкривається, а інша лопатка, навпаки, ми її збираємо, підтягуємо. Ось такий от рух. Він має бути не просто, а включаємо лопатки. І ми будемо теж крокувати. Спочатку правою ногою ми крокуємо вперед і ліву руку тягнемо на вдих. На видих переставили її назад. І зараз лише права нога крокує, і руки змінюються, витягуються в одну сторону і в іншу. Натягуємо лук. Вдих, видих. І ще продовжуємо.
Крокувати і витягуватись за руками, збирати лопатки. Добре, і зараз крокуємо лівою ногою. Коли ліва нога йде вперед, іде права рука вперед і з видихом назад. Рухаємось, наче по діагоналі. І знову витягуємося. За маківкою ми весь час тягнемось вгору, хочемо вирости. А лопатки наші то розтягуємо одну, іншу збираємо і змінюємо. І ще. Видих, права стопа стоїть. І останній. Добре, опустили. І зараз опускаємо руки отак от перехрестом над нашими колінами. Давайте я до вас поки так провернусь. І ми будемо розкриватись. Опустились на вдих за правою рукою, потягнулись погляд вверх за нею. І з видихом поставили її під низ. І тепер розкрились за лівою на вдих. І з видихом поставили під низ. І ще розкриваємось верхньою рукою і опускаємо її вниз. Розкриваємось і під іншу руку заводимо. І продовжуємо вдих. Розкрились, витягнулись, видих, опустились. І ще вдих. Розкрились, видих вниз. І ще по одному разу на кожну сторону. Видих. І вдих. І видих. Добре. А зараз ми будемо не по діагоналі, а просто поставили на одноіменну і будемо прогинатись на вдих і з максимально рівною спиною опускатись вниз, класти живіт собі на стегна. Остання опускається голова, розслабляється шия і з видихом ніби відштовхуємось руками від коліна, з круглою спиною підіймаємось. І знов прогнулись, опустились, вдих, наче хвиля. І з видихом, з круглою спиною себе виштовхнули руками від ніг. І ще вдих. Опускаємось, видих. Піднялись, і ще видих. І видих. І ще два. Старайтесь зробити цю хвилю максимально великою. І видих, підіймаємось, розкручуємось хребець за хребцем. І знов встаємо по довжині килимка. Права нога в нас зараз по центру стоїть, не рухається. І ми будемо ліву загортати, наче косолапити, робити таку букву Т із ніг. Спочатку в одну сторону і розкриватись в іншу. Бедра в нас будуть рухатись теж за ногою наші стегна. Руки можете взяти поки перед собою за лікті, і ми на вдох закриваємось, тягнемось ліктями туди назад і з видихом в іншу сторону. І ще витягнулись, закрились вдох, з видихом розкрились.
І вдих. І видих. І ще один раз так само. Косолапим. І буковка Т з ніг назад. І зараз ми вирівнюємо руки і допомагаємо себе наче закрутити ще далі, глибше. В одну сторону і в іншу. І ще вдих. Робимо таку скрутку ще в хребті, більш амплітудну. І ноги продовжують крокувати. І ще по одному разу в цю ж сторону. І зупинились по центру. І зараз у нас буде ліва нога, стопа в опорі. Руки поки що за лікті, і буде крокувати в нас права. Косолапим робимо буковку Т, тягнемось ліктями ще більше назад. І з видихом розкриваємося і теж лікті витягуємо в іншу сторону. І продовжуємо вдих і видих. Руки рухаються паралельно до підлоги. Ліва стопа не рухається в нас нікуди, лише права крокує. І зараз відпускаємо руки, розкриваємо їх і робимо більшу амплітуду. Нам руки допомагають себе наче занести. Зробити вдих по інерції більше і видих. Але в кінцевій точці ви наче ще більше витягуєтесь за руками назад і відчуйте скрутку в хребті. І ще один. Добре. Опустили, можете струсити руки, розслабити, можливо, вони втомились. І ставимо зараз ноги ширше наших плечей. І руки поки що ставимо на пояс і опускаємось спочатку на праву. Праве коліно згинаємо тазом, тягнемось назад, а живіт наче до стегна. І витягуємо себе, видих. І наліво присіли, таз потягнули назад і виштовхнули себе лівою стопою. Видих. І ще опустились направо, вдих. Виштовхуємо себе, видих. І наліво вдих. І видих. І ще по два рази на кожну сторону. Так само опускаємося. І по одному. І вдих. І видих. Добре. І зараз ми будемо додавати руки. Коли ми опускаємось на праву сторону, ліва рука тягнеться туди вперед, права вгору, ми розкрились на вдих. І на видих себе виштовхнули, руки зібрались. І потягнулись вліво, ніби ми хочемо там когось дістати, обійняти. І видих. І ще потягнулись, розкрились вдих. Видих, вирівнялись. Вдих. І видих. На вдих. Видих і продовжуємо. Максимально за руками витягуємось, сідаємо низько, відштовхуємось стопою. М'язи в нас працюють.
І ще по одному разу. Вдих і видих. Добре. І зараз збираємо стопи, пальці, носки і декілька разів так розкриваємо. І знову зібрались, ніби граємо на гармошці, розкрились. І ще раз зібрались, залишились тут, руки на поясі. Підіймаємо зараз праву ногу зігнуту в коліні і прокручуємо коліно, розкриваємо наш таз, тримаємо баланс і в іншу сторону закручуємо, закриваємо. Добре, опустили її. І зараз права опорна, ліва працює, розкривається на вдох і закривається на видих. І ще один. Добре. І тепер ми переходимо з носочка на носочок, піднімаємо по черзі стопи і крокуємо. Розімнемо сьогодні все наше тіло швидко, активно і ефективно. І зараз прокручуємо стопу праву разом з пальчиками ніг в одну сторону, і можна без пальчиків ще декілька разів, і так само в іншу. Повністю і лише частина стопи рухається. Добре, і тепер ліва нога теж можете. Можете, як вам зручно. Спочатку з пальцями, потім без, або навпаки, в одну сторону і в іншу. Добре, можете струсити ноги. А зараз давайте трошки а, розтрусимо все тіло. Давайте спочатку поставимо ноги трошки ширше і покрутимось, розслабимо максимально руки і будемо робити такі скрутки і похлопування по своєму корпусу, але теж старайтесь рухатись більше вгору і більше вниз, ніби ви хочете спочатку до грудної клітки ближче наблизитись, а потім до тазу себе теж похлопати. Добре. І зараз максимально струшуємо руки, розтрушуємо.
Максимально струшуємо ноги, руки продовжуємо. І максимально повністю розслабились, пострибали, можливо, навколо себе, розпустили максимально своє тіло. Уявляйте, як ви розслабте його повністю. Ці рухи не мають бути гарними, вони можуть бути смішними і недолугими. І розслабте повністю плечі, спину. І уявіть, як весь негатив, вся ваша напруга цими стрибками і струшуваннями ви все з себе скидаєте. Добре. І зупиняємось. І глибокий вдох витягуємо за руками. І з видихом вниз розслабились. І ще вдих. І видих. Розслабились. І ще один вдих. І видих. Добре. І я вам дякую за цю практику і чекаю вас на наступних тренуваннях. Підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною, пишіть коментарі, лайки, радьте цей канал своїм друзям і знайомим, якщо вам сподобались мої тренування. І чекаю вас до наступних зустрічей. Па-па! Намасте!